Третій Б найкращий в світі, мов букет прекрасних квітів, як краплинки сонечка у шкільних віконечках. Всі ми дружні та веселі, летимо на каруселі класного життя.
Травневий день із світлими очима, величаючи, ступає на поріг. Вже рік шкільний лишився за плечима, і безліч літо простеля доріг.
День сьогодні такий незвичайний. Сонце стало умите в росі, скликав школу нас дзвоник останній, і зібрались на свято усі.
Світлі усмішки квітнуть довкола, і пісні веселково дзвенять. Вся сьогодні заквітчена школа, свято кличе дівчат і хлоп'ят.
Цілий рік ми старанно учились і слухняними майже були. Ми дружили, писали, трудились і, звичайно, росли та росли.
Увага, увага, ми третій клас. В школі давно усі знають про нас, трішки бешкетні ми взагалі, але дуже розумні, хоча ще малі.
Пройшли три роки, вже четвертий на порі. Багато чого ми навчились, маленькі школярі.
За рік ми навчились уважно читати, гарно писати і рахувати, навчились нові знання здобувати, країну любити, людей поважати.
Довго вчили ми таблицю, аж ночами стала сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках мовчимо.
Ми всі засвоїли чудово прикметник, іменник, дієслово. Диктантів купа написали, дослідженими дуже стали.
Нелегкі завдання в мові, скільки звуків, букв у слові. Підмет, присудок знайди, вірно речення склади.
Так завзято малювала я на малюванні, що тепер мене від фарби відмивають в ванні.
Я на музиці вивчаю до, ре, мі, соль, фа, септ, але вдома я співаю «Мамо, можна в інтернет?».
У школі ти повинен зрозуміти, що сам ти долі власної творець, що лінощі лиш заважають жити, хто поборює – справжній молодець.
Ми до батьків сказати хочемо слово і привітати хотіли від душі, подарувати пісню вам чудову, найкраще прочитати вам вірші.
Ми любимо вас, кохані мама й тата. Ми вам бажаємо здоров'ячка багато. Ми хочемо, щоб ви завжди раділи і щоб в житті ніколи не хворіли.
Ми здружились між собою, дружба справжня у нас. Разом з нами наша дружба, переходь в четвертий клас.
Цей рік непомітно для нас пролетів і спогади тільки приємні лишив. Тепер третій клас назавжди прощавай, четвертий з радістю нас зустрічай.
Чекає нас літочко, літо, і веселі забави та гра. Ліс та річечка сонцем зігріта, це чарівна казкова пора.
Бажаємо здоров'я всім і сили, щоб за канікули змужніли, відпочили. Ще зичимо не знати вам печалі, щоб все було чудово влітку з вами.
Шановні батьки, дякую вам за терпіння, відповідальність, підтримку, допомогу в створенні сприятливих і комфортних умов для наших дітей. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, радості, життєвих сил і натхнення. Любі діти, бажаю вам добре провести канікули, зарядитися енергією літнього сонечка, насититися вітамінами, активно та з користю провести час, щоб з новою силою зануритися знову в навчання. Цікавих канікул, позитивного настрою, відмінного спілкування і багато-багато яскравих і нових пригод. Тож вітаю всіх зі святом, з успішним закінченням навчального року, що кожному подарував нові знання, нові враження, нові думки і почуття.
Дні такі чудові ми чекали, швидше їх наблизити бажали. І нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Можна рано вранці не вставати, можна день цілісінький гуляти. Вчителька нікого не питає, де ж вона від нас відпочиває. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Канікули, канікули.